У мережі Фейсбук шириться нова шахрайська схема. Мета злодіїв – отримати доступ до соціальних мереж та персональних даних. Схема проста. Злочинець представляється знайомою вам людиною та просить перейти за посиланням.
Вона просила мене проголосувати за неї там на якомусь сайті, все таке. І я вирішила, що так, все сходиться, і зайшла. Це був якийсь, ну, вона там щось забагувалася, але виявилося, що це її взламали, і таким способом у мене просто потрапили в мій телеграм та отримали до нього доступ.
У центрі протидії дезінформації пояснюють, що повідомлення такого типу потрібно оминати, а краще надіслати скаргу на допис.
Мені колись прийшло повідомлення з посиланням, я на нього перейшов і в мене вкрали аккаунт.
Аккаунт, получается, в інстаграмі мого двоюродного брата взламали. Ну і ті писали, що мені треба там гроші. Я йому позвонив, ну, лично по номеру телефону, він сказав, що нічого такого не було.
Я не переходжу просто за посиланнями.
Попри те, що кіберполіція протистоїть шахрайству в мережі, час від часу виникають нові махінації.
У цьому році поліція відкрила 1400, понад 1400 кримінальних проваджень. У кримінальних провадженнях вже повідомлено 305 підозр про вчинення шахрайств і навіть вже 200 обвинувальних актів спрямовано до суду.
Аби не стати жертвою шахраїв, фахівці з кібербезпеки радять робити так. Використовуйте унікальні паролі до акаунту. Встановіть двофакторну аутентифікацію на всі акаунти у соцмережах. Нікому не повідомляйте свої персональні дані. При покупці в інтернеті потрібно спілкуватися на одній платформі. Не переходити за незрозумілими посиланнями.